Я побачила зараз в конкретному значенні спогадів попереднього життя, як конкретні страхи проявлялися в моєму житті. Тому разом з читанням зараз в моменті цих сторінок <laughs> я прям зразу передивилася, як воно проявлялося в мене в житті. Можливо, багато хто з цими страхами зустрічався в житті, пропрацьовував, можливо, знаходив вихід з того мислення, з того стану. Я пам'ятаю конкретні моменти, котрі відбувалися. Цікаві епізоди, і зараз я можу підтвердити, я бачила в конкретному значенні бачення, коли прокручуються конкретні епізоди минулого життя, котрі стосуються і мене, і конкретно рідних теж. І я пам'ятаю, як проявлялися конкретні страхи в рідних. І зараз прям конкретні епізоди проявилися перед очима, прям зразу побачила, про що йде мова в цій книзі. Дійсно, коли проявляється такий особливий стан, коли проявляється страх, відбувається конкретне особливе внутрішнє відчуття такої іншої вібрації. І цей момент треба відчути оцю таку іншу присутність. І ще я пам'ятаю конкретні практики в своєму житті, коли страх треба побачити і, можливо, глянути в вічі. Є така фраза, хтось з мудрих таку фразу колись озвучив, і я пам'ятаю цей момент, коли ти вже розумієш, коли ти вже цей страх бачиш, розумієш, який він, з чого він, чому він проявляється. Зі сміливістю глянути, можливо, привітатися, можливо, поспілкуватися. Був в моєму досвіді такий момент, коли я прям говорила зі своїм страхом, із собою внутрішньою я. І після цього ситуація покращувалася.
Тож думати погано про страхи, я пам'ятаю моменти, коли погані думки про страхи призводили к якомусь іншому прояву, результату. Можливо, краще гарно поспілкуватися з тим страхом, і той страх може ще й посприяти успіху. Страхи бувають різні, бувають і гарні, і позитивні страхи, котрі захищають життя, котрі вчасно можуть попідказувати конкретні моменти, де і як захиститися. Тож страх теж потрібен. Існує, можливо, якийсь момент золотої середини тих відчуттів, коли занадто, або коли трішечки треба, щоб страх проявлявся. Такий цікавий момент. Можливо, треба поспостерігати уважніше за цим проявом в житті. Тож страх багато разів захищав життя. Цей момент теж підтверджений вже.